Японська народна казка Біб, соломинка та вуглинка. Жила собі колись бабуся. Якось задумала вона наварити бобу, тож намочила його у воді. Трохи згодом дивиться, біб уже розм'як і набух. Бабуся заходилася пересипати його в казанок. Одна зернина впала на землю і покотилася у куток саду. Добре, що тільки одна зернина випала, подумала бабуся і пішла по солому на розпал. Раптом дмухнув вітер, і одна соломинка полетіла до бобу. Добре, що тільки одну соломинку понесло з вітром, подумала бабуся і почала варити біб. Як розпалила вогонь, з нього випала червона вуглинка і покотилася до бобу та соломинки. Через якийсь час біб, соломинка та вуглинка вирушили на прощу до храму Ісе. Ідуть та йдуть, аж бачать, перед ними річечка. От тобі й маєш, промовили біб та вуглинка. Не журіться, я найдовша, а тому буду мостом. Ви перейдете і мене перетягнете, сказала соломинка і перекинулась одним кінцем на протилежний берег. Перший хотів іти через міст біб, але вуглинка закричала: «Я перша, я перша!» «Ні, я перший, я перший», заперечив біб. «Та не сперечайтесь, визначіть першого жеребкуванням», порадила соломинка. Біб і вуглинка послухалися. «От бачиш, таки на моє вийшло», сказала вуглинка і ступила на соломинку. Та ненароком глянула вниз, і голова в неї пішла обертом, бо вона страх не любила води. Ноги в неї задерев'яніли, вона не могла й кроку ступити. «Іди, чого стала?» – підганяла її соломинка, бо вона не зносила жару. Але вуглинка стояла, як укопана. А тим часом соломинка загорілась і переламалась посередині. Бовть, і вуглинка з соломинкою попадали у воду. Біб спостерігав цю пригоду та й ну сміятися. Ха-ха-ха! Так реготав, що шкурка на животі у нього луснула. «Ой, болить, ой, болить!» – простогнав він. Мимо йшла дівчина. «Що сталося?» – запитала вона. «Капосна вуглинка впала в річку, а я сміявся і в мене луснув живіт».
Як мені тебе жаль, проте не треба сміятися з інших. Дівчина роздобула голку з чорною ниткою і зашила Бобові живіт. Кажуть, тому й досі на ньому видно чорну смужку.